Нам не туди, нам сюди треба. От туди нам <laughs> треба. Oh, no! Оця вона така офігезна. Вона така чітка. Вона, коротше, стріляє дуже чітко.
Іди, іди, нема чого тобі тут робити.
Це прям дуже крута снайперка. Вона дуже чітко стріляє. І вона стріляє прям на повал. А щоб її бачити, мені, бляха, треба світло, мені треба, щоб був раночок чи день світлий, а не оце.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Потрошки, але справа йде. Будемо одразу цю штуку викидувати. Ой, бляха!